Шукав б любві слова. Якби ти знав, о як глибоко ранить одне сердите, здирливе слівце, як чисті душі кривдять і поганять слова лихі, якби ти знав оце. Якби ти знав, якби ти знав, говорив би по-другому. Якби ти знав, якби ти знав, шукав б любі слова. Ти б серцем ріс між бур життя й тривоги, була б несхитна ясна путь твоя. Як той, що в бурю йшов по хвилях моря, так ти б мовляв, не бійтеся, це я. Якби ти знав, якби ти знав, говорив би по-другому. Якби ти знав, якби ти знав, шукав любві слова, шукав б любві слова. Слава Богові!
Ще раз скажемо слава Богу. Бо ми повинні завжди прославляти Господа в наших серцях, в нашому житті, устами і серцем, ділами, поступками, добрими справами завжди прославляти Господа і звеличувати Його величне славне ім'я. Бо Господь, Він нас навчає, Він нам дає добрі поради у нашому житті, і той, хто поступає так, як говорить Господь кожному із нас, той живе мудро, справедливо, і той має благословіння у своєму житті. І Біблія нам каже, що Від слів своїх людина оправдається, і від слів своїх людина осудиться. Тому так важливо думати і говорити, і тільки що говорив і Петро, і співав цю пісню, говорити те, що є приємне для нашого Господа. Бо Бог бачить наше серце і вивідує ті думки, які є в нашому розумі, те, що ми плануємо, те, що у нас є пріоритетом у нашому житті. Господь хоче, щоб всі пріоритети наші були розставлені правильно, мудро. Тому нехай допоможе нам Господь завжди у своєму житті довіряти Богу, надіятись на Нього, тримаючись за Його сильну, міцну руку. Ми сьогодні теж це чули. А Бог, який нас покликав із темряви до світла, із тої безнадії дарував нам надію, Він допоможе нам правильно жити і правильно планувати і проводити своє життя на цій землі. Я зачитаю Боже Слово з книги Псалмів, 88-й псалом. Написано, це пісня, псалом синів Корея, диригентові на мелодію Махалат Леанот, повчання Емана Езрагеянця. Господи, Боже мого спасіння, вдень і вночі я волаю до Тебе. Нехай дійде до Тебе молитва моя, нахили своє вухо до мого благання, бо моя душа сповнена страждань і моє життя наблизилось до Шеолу. Я зарахований до тих, що сходять у могилу, і став безпорадною людиною. Моє місце серед померлих або вбитих, що лежать у могилах, яких ти більше не згадуєш, оскільки вони відсічені від твоєї руки. Ти мене поклав у дуже глибоку яму, в темряву безодні. Наді мною тяжить твій гнів, усі твої хвилі втручать, придавлюють мене.
Ти віддалив від мене моїх знайомих, які гидують мною. Я наче ув'язнений, не знаходжу виходу. Мій зір помутнів від печалі, щодня я кличу до Тебе, Господи, простягаючи до Тебе в молитві свої руки. Але хіба Ти робиш для мертвих чудеса? Хіба мертві встають, щоб Тебе прославляти? Хіба хтось у могилі розповідатиме про Твоє милосердя або про Твою вірність у місті зотління? Хіба в темряві могили можна дізнатись про Твої дивовижні діяння, в землі забуття про Твою справедливість? Тому, Господи, я до Тебе кличу зі самого ранку, моя молитва лине до Тебе. Чому, Господи, відкидаєш мене, відвертаючи від мене своє обличчя? Я страждаю з дитинства. Не раз був близький до смерті, наді мною висить страх Твій, і я в розпачі. Пронісся наді мною Твій гнів, Твої страхіття руйнують мене. Щодня вони огортають мене, наче вода, постійно тримаючи мене в облозі. Ти позбавив мене друзів та знайомих, і мій єдиний довірений темрява. Такий неоднозначний, правда, псалом, пісня, в якій Давид звертається до Господа, оспівуючи Його славу, прославляючи Його величне ім'я за спасіння, тому що це є найцінніше спасіння. Спасіння, яке Господь приготовив для всіх і кожного із нас. Бо на землі короткочасні страждання, вони закінчуються. І якщо навіть це продовжується роками, все рівно приходить кінець всім цим стражданням. Але навіть в стражданнях цих Господь допомагає, дає сили. Навіть тоді, коли ми переносимо якусь біль, чи хворобу, чи якусь розлуку, або ще багато-багато чого іншого, що є неприємним для людини. Людина з цим не може змиритися, і роками вона може переживати щось подібне. Навіть буває так, що люди думають, Бог забув, не бачить, Бог не чує, Бог не розуміє, Бог взагалі далеко знаходиться. Але в той час Бог є близький. В той час Бог не забув, але пам'ятає, любить, захищає і підтримує. Тому так важно завжди довіряти Богові, довіряти Творцю і Спасителю. Тому що за життя людина може мати спільність із Господом. Але коли проходить, закінчується життя, і та людина, яка трималася Бога, довіряючи Йому, то для неї відкрита вічність, де чекає Господь кожного. І сльозу отре тоді Господь. І закінчаться хвороби, страждання, переживання. Все закінчиться. У славі Бога. Бог зустріне. Він чекає. І Він підтримує в дорозі життя і дає сили. Тому ми є Його творіння. І так взагалі потрібно триматися Господа, не забувати Його всіх милостей, благодіянь. Тут автор говорить: Господи, Боже мого спасіння. Звичайно, багато людей думають відносно спасіння, це таке ніби широке слово з таким глибоким змістом. Спасіння потрібно тим людям, які гинуть, пропадають, страждають в рабстві, в неволі і так далі. Їм потрібно спасіння, щоб їх хтось врятував, щоб їм хтось допоміг. Автор псалму говорить, що Бог то Господь, Бог то спасіння для всіх, хто надіється на нього. Бо багато людей на цій землі живе, але вони можуть, якщо й допомогти, то на короткий час, підтримати, дати якусь надію, ніби. Але все це зникає, все це проходить і все це минає. І той, хто довіряє і надіється на Господа, він ніколи не буде посоромлений, тому що в ньому є спасіння, в Бозі є спасіння. Для кожної людини Бог є спасіння. Тому, шановні друзі, всі слухачі Божого Слова, дуже важно довіряти Богу у своєму житті. На розум свій не покладатися, як каже Писання. Хоч це присуще людям. І ми шукаємо порятунку. І це дійсно є правильно. Але бувають моменти, коли це не під силу людям. І люди знову шукають якісь інших моментів, іншого впливу.
Господь хоче, щоб йому завжди довіряли у своєму житті, завжди довіряли. І це не було так, як буває в дуже в багатьох і багатьох людей, що люди Бога ставлять на, знаєте, аж останню чергу. Крайній в цій черзі Бог. Якщо вже пройшов ось цю, можливо, вибачте, що так скажу, порівнюючи кілометрову чергу, і ніхто не допоміг, то ось запасний ніби ще є варіант, там десь далеко є Бог. А чому не поставити Бога на перше місце? Про це часто люди не думають і цим правилом нехтують, Божим правилом. Бог має бути на першому місці в житті кожної людини. Не тоді, коли вже немає на кого надіятися. Не тоді, коли вже якісь сподівання, які мала людина, і розрахунки, які вона мала, все рухнуло, і немає нічого. І, як то кажуть, що навіть, здається, земля з-під ніг пішла. Все, людина опинилася ось в такій невизначеності. Немає, дивиться наліво, дивиться направо, вперед, назад. Те, що вона собі думала, мріяла, планувала, все рухнуло, нічого немає. І ніби в останній момент приходить думка, що ще є Бог. Бог не ображається, звичайно. Але для чого проходити всі ці етапи тісноти для людини? Коли можна в першу чергу прийти до Бога, звернутися до Нього і одержати бажану відповідь, бажаний результат. Часто і навіть Боже Слово про це так само нагадує, говорить, що люди ніби видають, що вони шукають Бога, що вони люблять Бога і віддані є Богу. Але їхнє життя і поступки, вони свідкують зовсім про інше. Тому, шановні слухачі Божого Слова, давайте будемо завжди довіряти Богові, щоб не було так, як далі ми читали, роздуми. Мертві не прославляють Бога, в темряві, в могилі немає надії, вже все закінчилось. <clears throat> І ми звертаємось до Бога, звертаємось до Нього. Нехай наша надія завжди буде на живого і вічного Бога. Постійно, кожний день, всякий час. Сьогодні ми молимось, теж дивимось навкруги, здається, і слухаємо різні, можливо, чутки, або ж хтось ділиться з нами якоюсь інформацією. І ми думаємо, що все вже, все настільки складно і важко, що надія вже згасає. Навіть тоді, коли здається, що вже все і немає більше ніякої надії і сили, довіряємо Богу, покладаємо на Нього свої сподівання, чекаємо від Господа помочі, порятунку, і Господь не залишить нас. І в цій молитві давайте ми скажемо про це Господу, що Він є наша надія. Амінь. Помолимось до Нього. Господи, слава Тобі! Величим і прославляємо Твоє ім'я, наш Бог. Дякуємо за Твою любов, за Твоє милосердя. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти ніколи нас не залишав. Боже, що незважаючи на труднощі, незважаючи на тісноту, якою проходимо ми, Ти завжди, Господи, є близький і нас підтримуєш. Тому, Боже, якщо, Господь, ми не довіряли Тобі, і це часто було у нашому житті, прости, будь ласка. Боже, нехай милість Твоя і любов Твоя покриває наше серце, і сила Твоя нехай підтримує, і благодать Твоя нехай веде нас у нашому житті, Господь, щоб ми мали, Боже, завжди мудрість, яка від Тебе приходить, Боже наш, щоб ми могли правильно жити і мудро поступати, зберігаючи Твоє Слово і Твою правду у нашому житті. Спасителю, Ти є Бог наш, галілуя, тому завжди ми приходимо до Тебе, кличемо до Тебе, чи то вдень, чи то ввечір, чи то вночі, чи то зранку. Господи, ми завжди є перед Тобою і кличемо до Тебе від щирого серця і від глибини нашої душі. Господи, тому що надіємось на Тебе, покладаємось на Тебе і знаємо, Господь, Ти є наша сила.
Боже, Тобі мудрість, Тобі, Господь, поміч, і Ти, який любиш нас. Боже, дякуємо Тобі, прославляємо Твоє чудне і славне ім'я за те, що Ти є наш Бог, Ти є наш Спаситель, опора нашого життя, наш порятунок, наш Господь, наставник і учитель і порадник дивний. Слава Тобі, Господь, хвала Тобі, що Ти ніколи нас не залишав і ми не залишені є. Але Ти підтримував і підтримуєш нас, і даєш нам Твоє Слово, Господи, і Боже, підкріпляєш нас Твоєю силою, силою Твоєї.